тридцятого листопада Україна і Росія підписали так званий зимовий пакет. Це документи, підписані у тристоронньому порядку, які передбачають відновлення постачань російського газу Україні і транзиту до Європи на цей зимовий період. Згідно з цими документами, Європа отримає свій газ, Росія його таки продасть, а Україна, окрім ціни у триста сімдесят вісім доларів, ще й непогані умови поставок.
Это возможность брать от нуля до определенного оговоренного объема в сутки. На самом деле такая гибкость действительно стоит денег. Это самый дорогой продукт газового бизнеса. Когда ты можешь брать столько, сколько тебе надо, особенно зимой, когда газа мало и возникают проблемы. Наша задача попытаться сбалансировать систему таким образом, чтобы минимизировать потребление российского газа.
Однак, знаючи підписані Росією документи, не варто втрачати пильність. Купуючи газ по сорок доларів, українські промисловці навчилися добре економити. Споживання блакитного палива за останні роки у цьому секторі скоротилося приблизно наполовину. Та цього все одно недостатньо, щоб забезпечити внутрішні потреби. Аби скоротити імпорт російського газу, уряд ввів тридцятивідсоткові обмеження на споживання газу. За три місяці дії цієї постанови жодних результатів нікому не показали.
Поки такої інформації об'єктивної не буде представлено, то, власне кажучи, скласти уявлення про те, де і скільки ми зекономили, і, відповідно, які дефіцити на зимовий період у нас є, ну, складно. Можна сказати, що так, заощадили. Це є.
Але чи достатньо?
Але чи достатньо? Те, що дефіцит буде, це зрозуміло. А, але, на мій погляд, наприклад, цей дефіцит не матиме критичного характеру.
Не матиме, якщо блакитне паливо будемо заощаджувати. Соціальна сфера, тобто населення і бюджетники, споживають двадцять п'ять мільярдів кубометрів блакитного палива на добу. В Кабміні і в Нафтогазі людей просять максимально утеплити свої помешкання, бо економити таки доведеться. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.